Привіт усім, друзі! Сьогодні особливий момент, бо ми стоїмо на порозі нового року. Я хочу подякувати кожному з вас, тим, хто зі мною давно, і тим, хто приєднався зовсім недавно. Нас тут не мільйони, але нас уже тисяча п'ятсот, і для мене це реально багато. Цей рік був різним, десь складним, десь веселим, але найголовніше, ви були поруч. Лайки, коментарі, перегляди – це все мотивує мене не зупинятись і робити контент далі. У новому році я бажаю вам простих, але важливих речей – здоров'я, спокою, тепла, і щоб кожен день знаходив хоч маленький привід усміхнутись. Нехай у вас буде більше світла, ніж темряви, і більше радості, ніж проблем. Новий рік – це не тільки підсумки, а й моменти разом. І замість того, щоб просто говорити, я хочу провести цей момент з вами. Тож давайте не тягнути час, заходимо в гру і робимо цей вечір ще теплішим. А почати я пропоную щось адекватного. Хоча найбільш адекватним в цій ситуації буде видалити Roblox і більше в нього ніколи не заходити. Але все-таки я зміг знайти якісні плейси, в які я буду грати в цьому відео. Але грати я буду не сам, грати я буду зі своїми підписниками з Діскорду. Ви, до речі, також заходьте, ми часто спілкуємось на різні теми. Та й взагалі в нас весело, заходьте коротше. Назва першого плейсу Seven Days to Live. Механіка цієї гри дуже проста та зрозуміла. Вдень ти намагаєшся набрати якнайбільше ресурсів, а вночі ти відбиваєшся від монстрів. На початку я, звичайно, побіг лутатись. Завалив оленя та забрав його м'ясо. Полювання полюванням, але обід по розкладу. Коли стемніло, я зробив пару факелів та поставив їх біля бази. На першу ніч ми дуже довго чекали приходу монстрів, але до нас ніхто не прийшов. Як ви можете побачити, в мене зброя трохи краще, ніж моїх підписників. Це пояснюється тим, що я вже грав раніше в цю гру та купив кращу зброю. Кращу зброю можна купляти за внутрішню ігрову валюту, а не за донат, і це безумовно один із плюсів гри. Недалеко від нашої бази я знайшов зруйнований вертольот. Як я не намагався з ним взаємодіяти, нічого не вийшло. Хоча зате ягідки зібрав. Згодом, прогулявшись, я знайшов закинутий будинок. Всередині нього, на жаль, ніякого луту не було. Також через баг чомусь тут згенерувались дві структури в одній. І ще біля будинку був сейф. Проте я не знав код. А зруйнувати інструментами його в мене не вийшло. На цьому моменті я, чесно кажучи, трохи здивувався. Де, блін, в засніженому лісі хлопці змогли знайти краба. Та ще й такого великого. Взявши себе в руки, ми швиденько його розібрали. Але з нього, на жаль, нічого цікавого, крім кісток, не випало. Ну зате нам дали бафи на захист. Гуляючи в лісі, я знайшов коробку і з неї випав хліб. Цікаво, а хто його туди засунув?
В цей день чомусь дуже швидко стемніло, і мені довелось буквально бігти додому. Хоч зброя в мене й дуже хороша, але по лісу самому вночі краще не гуляти. Ну і в житті також. Щоб ми могли краще бачити, коли на нас нападуть, я скрафтив ще декілька факелів та поставив їх вздовж будинку. Але в один момент сталося дещо неочікуване. Зловивши такого хорошого ляща, я швидко зрозумів, хто це був. Хлопці, та тут full house зібрався. Та нас взагалі всі підряд набити хочуть, навіть мультяшний кіт сюди прийшов. Як швидко прийшли, так швидко і пішли. Коротше кажучи, я всіх прогнав. Переживши цю ніч, я зразу пішов добувати дерево. Монстри монстрами, а дерево добувати треба. Скрафтивши кірку, я пішов на пошуки каменю. Нічого так не бадьорить зранку, як озеро льодяної води. Ой, ягідки заберу. А ось і перший камінь, хоча це на камінь не сильно схоже, можливо, це якась руда. Добувши руди, я хотів піти додому, але мені перегризли світло. Ну і наостанок маленький новорічний сюрприз. Зараз я заходжу в Please Donate і хочу подякувати вам не словами, а діями. Зараз я задоначу своїм підписникам, бо без вас цього каналу просто не існувало б. А ось і перша людина, кому я задоначу. Давай закину тобі десять робуксів. І тобі також десять робуксів закину. Як ви бачите, хлопці дуже раді. Як же все-таки приємно робити людей щасливими. Якщо ти дивишся це відео, знай, ти реально важлива частина цього ком'юніті. Дякую, що ти тут. З Новим роком вас! Побачимося вже в наступному році. Буде ще більше відео, ігор і моментів разом.